Мир дому, вашому, друзі. Вже кілька останніх випусків ми з вами досліджуємо книгу Неємії, книгу про руїни Єрусалиму, які були відбудовані завдяки Неємії. Це дуже актуальна книга і для нашого сьогодення, бо наша країна також знаходиться в руїнах, і ми, українці, мріємо про те, щоб вона була відбудована. Але ця книга має також і духовний зміст. Ісус Христос, подібно до того, як Неємія прийшов в зруйнований Єрусалим, прийшов в зруйнований гріхом світ, де зіштовхнувся з неприйняттям і протидією. Але Він, Христос, довів свою справу до кінця. Для відбудови Єрусалиму Неємія пожертвував власними статками, а Христос пожертвував власним життям заради нашого Спасіння. Шукайте ці духовні паралелі в книзі а ми почнемо вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, який відновив наше життя завдяки Своїй смерті. Завдячуючи Його жертві, ми сьогодні можемо бути Твоїм храмом. нас у дослідженні цієї книги. Амінь. Сьогодні ми з вами розгортаємо сьомий розділ, переважну більшість якого складають списки з іменами. Людей для чого вони тут про це ми почуємо пізніше. А зараз пригадаємо те, про що дізналися минулого разу, і у нашому вивченні нас провадить пастор Михайло Бріцин. Добре, давайте почнемо і почнемо трохи з повторення. У словах Ніємії час від часу проскакують доволі пафосні фрази. на кшталт Отче Небесний дасть нам успіх, почуй Боже, що ми стали такою оркою. Поверни гоньбу там, не закрий їхні провини, Бог буде воювати. Які є доводи того, що Ніємія не просто духовний базікало? можна погодитися, що деякі фрази вони дещо пафосні, але все залежить від того, хто їх говорить і з якого приводу. Коли ми дивимося на Ніємію, ми бачимо її людину послідовно, виважено і дійсно духовно з уст такої людини. Це взагалі не зайвий пафос. Скільки днів будувалася стіна? 52 дні. Зверніть увагу, протягом усіх цих 52 днів, поки будувалася стіна, ціллю було не просто будівництво стіни. Ніємія будував громаду Єрусалиму. Він мав Особисті відносини з Богом. Тут нема ніяких сумнів. Він хотів, щоб люди розуміли місце Бога в своєму житті. Тому в різних обставинах, і мирних, і кризових, звертаючись до друзів, говорячи з ворогам, ніємія згадував Бога. І дивлячись на події, можна з певністю сказати: Бог не був проти того, що хтось використовував його ім'я. Це не було згадка Бога псує. І коли ніємія кажуть ці пафосні фрази, це це реально те, чим він живе, те чим він дише. Що робили вороги, щоб перешкодити ніємії у реалізації його задумів? Ми знайшли десь 6-8 моментів. Розкажіть, як зростала протидія, які методи використовували вороги? Починали з глузування, з насмішок, скептицизм, потім погрози. Потім пішли війною. Вони реально зібралися воювати, і треба було захищатися. Потім пішла дискредитація лідера. Лідера. Особисто. Потім публічно вони намагалися вбити клин між ніємією і народом. І навіть духовно, Коли через духовних лідерів, да. які здавались друзями. Так, да, бо Ніємія пішов до тієї людини. Він послухав і вирішив: ні, це щось не те. Чи маю я ховатися, якщо я вірю, що Господь зі мною. Вони навіть зверталися до царя, листи писали, щоб знайти у царя підтримку проти Ніємії. Зверніть увагу на шостий розділ, коли вороги захотіли використати публічну критику проти Ніємії, в них нічого не вийшло, люди не повелися. Немає ознаки, що хтось з людей почав питати в Ніємі. А ти правда хочеш царем стати? Да? Люди бачили Ніємію в роботі, вони бачили не тільки його вчинки, вони розуміли внутрішні мотиви. Він розказував їм про них. Вони бачили його духовну глибину, його порядність, цілісність, характер, усі ці закидони ворогів, вони просто були пшиком. Народ все бачив, і коли народу почали розказувати, який ваш лідер поганий, ніхто не повівся. Мені подобається ця фраза. Якщо люди говорять про тебе погано, живи так, щоб їм ніхто не повірив. Як Ніємія відповідав на закиди ворогів? Там було багато дій, яка там загальна тенденція, на що були направлені дії Ніємія, а чого Ніємія уникав? Він казав: у мене немає часу взагалі на вас. Да, він не витрачав час. Він не виходив до них. Да. Ну, він говорив, що не було такого на якісь да. їхні неправди. І все. Тобто він не бігав по друзям, не дововив кожному, він не питав, а ти що думаєш, а ти хоч за мною що? Нічого, він цього нічого не робить і все. Він поставив чіткі аргументи, це неправда, решту справ він просто не вважав вартим його уваги. Він молився, він закликав інших сповідувати віру і проявляти віру в Бога в житті. Вони приймали рішення адміністративні і все, але він закликав жити віру і приймати рішення саме на ґрунті віри. І ми бачимо, що він знайшов можливість відрізнити лжепророка від істинного. Я думаю, що для, для мене це є показник, що Бог давав йому відчуття особи. Тому що це був певний ризик mm. не ховатися, коли говорять, що сьогодні ночі тебе вб'ють. Це певний ризик. Нієм'я прийшов відновити стіну навколо міста, але це тільки наочне завдання, яке він віковується. Справжнім завданням, як бачиться, було об'єднання громади. Які є фактори, які показують, що громада єврей вона була роз'єднана? Чвари всякі між ними були недорозуміння, да. хтось когось утискав, хтось на кого жалівся, не було єдності, хтось на комусь заробляв, ну да. як зазвичай. Не всім можна було довіряти, хтось доносив. Люди підозріло ставилися один до одного. Ну і те, що вони самі не могли відновити да. стіну. Навіть коли їх покликали, не всі прийшли. Існувало розділення, багаті, бідні. І були претензії один. Тобто, само суспільство було не дуже єдним, не mm -hmm. дуже об'єднаним. Що робив Ніємія, щоб об'єднати і щоб збудувати громаду? Спільна праця завжди об'єднує? Так. Да. І щоб Надихнути людей на працю, він показав їм ціль. І молився. Да. Він вказував на Бога. Ми бачимо, яке місце займає Бог ось в його мотивації. Він відновлює місце Бога в житті євреїв. Він людина з полону взагалі. Він довіряв людям. Він запрошував на спільні зібрання для рішення проблем, які були їх, Він не просто приносив їх рішення. Вони зб... вони збиралися разом. Він був поруч з ними, він працював разом з усіма. Навіть одежу не міняв, як він казав. -то колись він слухав людей, допомагав їм вирішувати їхні питання. Хоча це не було прямою обов'язком того, що він прийшов сюди. Він вибирав підходящих людей, порядних людей. Він терпів. Серед усіх подій я не бачу, що він там кидався на когось, і що таке. він переживав все разом з тими людьми і вирішував їх конфлікти. Зверніть увагу, чи такі вже досконалі ті люди, які відгукнулись на заклик Ніємії, та ні, вони звичайні, бідні, багаті, гледаші, працьовиті, але саме з ними Ніємія крок за кроком йшов до своєї цілі. Побудувати стіну це була перша частина завдання, яке Бог поклав на серце Ніємі. Друга частина об'єднати народ. Це починається через будівництво, продовжується далі. Ми почитаємо в наступних розділах про це: проблеми, кризи, небезпека. Третя частина це дати свідоцтво, що євреї сильна і об'єднана нація навколишнім народом, щоб завадити нападам на народ і у майбутньому. І Бог навіть про превенцію подбав цим планом ніємі. І ми поговоримо про це. Добре, новий матеріал. Давайте розберемо з сьомого розділу. Будь ласка, сьомий розділ. Перший, другий вірші. І сталося, як був збудований мур, то повставляв я двері. І були понаставлювані придворні співаки та левити. І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію. Бо він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших. Маленька приписка більше від багатьох інших, які проблеми повстали перед Ніємію після того, як стіна була побудована. Брак людей! Як завжди, Дірний. дефіцит лідерів, так ставити рідні на керівні посади, то норм чи ні, ви знаєте, іноді в кризових ситуаціях тобі нема на кого поклатися, як на рідню. і це швидке рішення. Це може бути помилкове рішення, і це зруйнує все, але це може бути і вдале рішення. Це, це або, або ризик, або пан, або пропав взагалі. Ну, я думаю, що цей Ханані, це ж той, який прийшов до неємії звідти і розповів йому, що там робиться. Це цікаве спостереження. Якщо ви уважні, ви відкриєте для себе просто пригодницький фільм в цій книзі. Дійсно, це був той самий хлопець, який прийшов сказав. Ще раз: це ж не просто приїхав, там а не в телеграмі скинув щось. Він з Єрусалиму прийшов до Вавилон тисячу кеме, потім прийшов назад. І коли Ніємія прийшов туди тисячу кеме, вони зустрілися і вони працювали разом. Ну, такому брату, який 2000 тисячі кеме до мене прийшов, то я б теж довірився. Але зверніть увагу: є негативний тренд такий непотізм, коли священниками ставлять тільки родичі. Зараз його так жахаються, що іноді не хочуть бачити сина присвітера кимось в церкві, тому що десь гарячі такі бувають ситуації. Все. Але подивіться ще раз сюди: була кризова ситуація, нієм'я Божа людина, ніхто ж не сумнівається. Божа людина поставив свого брата перевіреного. Він довіряв, і тут дійсно або все вийде, або все розвалиться, і тебе він поховає разом з собою. Знайшли ще одного, хананію, які якості шукав нієм'я у людях своєї команди. Ну, людей, які бояться Бога, які вірні, які чесні, правдивий і боявся Бога, але відчувається, що кадровий голод був просто шалений. Прочитайте третій, четвертий вірші. І сказав я до них: Нехай не відчиняються єрусалимські брами аж до спеки Сонця. І поки вони самі стоять, нехай позамикають двері, і так тримайте, і поставите варти з єрусалимських мешканців, кожного на його сторожі і кожного навпроти його дому. А місто було широко просторе і велике, та народу в ньому було мало, і доми не були побудовані. На ваш погляд, чому було треба тримати з закритими брами аж до спеки сонця? Тобто зранку все закрите, поки аж піднімається сонце, аж потім відкриваються брами, починається життя? Можливо, через те, що треба було бачити, хто заходить. Да. Щоб усі прокинулися, щоб усі були на сторожі, щоб усі контролювали, що відбувається в тому місці. Тому що ми далі було. бачимо мало людей. Тобто, да. якби якась диверсійна група в сутінках зайшла, вона просто вирізала б спляче Там мародерство страшне. Дивіться, ми в окупації зрозуміли, навіщо потрібна комендантська година, коли нікому не можна виходити. Це обмежує, але це, це десь і захищає все одно. Я розумію, що там расисти могли робити все, що завгодно під покровом ночі. вони і робили. Але щоб самі люди не лізли один до одного, це ж теж буває. Чому Ніємія ставить варти з єрусалимських мешканців? Ми не мали навчитись захищати своє місто. Своє місто, це ваше місто. Вам за нього відповідати. Я не буду вартувати. Вам треба да? Бережіть його самі. Які проблеми були поширені в суспільстві? Що побачив тут Ніємі? Не забудьте, це він сам пише цей текст. Ну нічого не змінилось так само. Крали, брехали, не ходили до Божої синагоги тоді. Тобто, така сама далекість від Бога, такий кожен сам до себе грибе. Тобто, народ не був ідеальним до такого народу, прийшов на той раз Ніємія. П'ятий вірш. Прочитайте, будь ласка. І поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних і заступників та народ, щоб переписати. І знайшов я книжку перепису тих, хто прийшов вперше, а в ній я знайшов написане таке. Бог надихнув зібрати, щоб переписати, то перепис це гріх чи ні? От мені теж це питання. Давида Бо, Бог, почув. покарав за перепис да. потім. Чому Бог наказує за перепис, коли він сам надихає це робити? Мені здається, що це залежить від мотиву перепису. Я думаю, що те, що перепис це просто інструмент. Сам перепис, він не святий, не грішний. Це визначається тим, який мотив перепису. Тут Бог сказав, щоб Ніємія я переписав, але. Мені здається, що Бог надав завдання Ніємії переписати, щоб дійсно зрозуміти хто свої. Мотивом Давида інколи поставляють, що хотів знати, скільки людей, скільки податі, скільки податків мати. Нехай дослідники спорять, але ми бачимо, що сам перепис це не гріх. І знати, хто твої, а хто чужі, ну що ж тут є такого гріховного. Я думаю, буде справедливо прочитати, хоча б. Кілька віршів, де описаний цей перепис. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був на вуходоносор цар Вавилонський. І вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були зоровавилим Ісусом Неємією, Азарією, Раамією, Нахаманієм, Мордехаєм, Білшаном, Місперетом, Бігваєм. Нехумом Бааною. число людей Ізраїлевого народу, синів Парошових, 2172, синів Шеватіїних, 372, синів Арахових, 652, синів пахат Маавових, і синів Ісусових та Юавових, 2818, синів Іламових, 1254. Синів Затоєвих вісім сотень сорок і пять. Дійсно для нас дивно сьогодні, і трішки незрозуміло читати подібне, для чого всі ці незрозумілі імена займають місце в Біблії. Хочу дати вам пораду, коли ви читаєте довгі тексти, як оці, можна копатися з кожним словом, зрозуміти його, згадувати це норм, але. Я, перш за все, шукаю, де цей текст змінюється, що відрізняється в усьому одинакому, довгому тексті. Подивіться на 61-й вірш. І от це ті, що прийшли, з Мелталаху, Стелхарші, кидува дону і меру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Синів Делаєвих, синів Товіних, синів Некодиних, 642. А священників були сини Ховані, Коцові. Тож були люди, з якими була проблема з їх ідентичністю. Що з ними зробили, як з ними повелися? Їх теж перерахували і їм дали шанс доєднатися до громади Ізраїля, аж поки не стане священник то у Ріму і то Тобто їх не просто відшили. Ні, ви не наші, щось у вас якась там вада, все до свідос, німа вам нічого не свід. Ні. Яка була умова їх приєднання? Аж поки не стане священник до Уріму і тому А що це означає? Чому саме такий термін? Чого він має ставати до ну, Уріму Ну, колись і було таке, що, наприклад, вбивця він. Отримав свободу тільки коли помирав священник великий. Ну, це щось якби схоже тут Дивіться. звільнення їхня свобода У ріме Томду було можливість якось чути Бога. Якось Бог давав. Не буду вдаватися в самі ці деталі, бо дослідники багато сперечаються щодо цього. Але сам сенс. Ніємія поставив терміном не місяці і роки. А він поставив нового священника, який знаменує новий початок, новий підхід, нову можливість, новий шанс. Нієм'я хотів, щоб саме з новим священником пов'язували особливу милість. Він хотів, щоб, якщо священник новий скаже, так, все, ви частина ізраїльського народу. Якщо для нього аргументи, які ви знайшли, Видадуться достатнім, і він каже, «Да». Це не так, як ото приходить нова влада і починає ще потужніше затягувати гайки. Ні, Божя модель приходить нова влада і вона когось милує. Люди повинні чекати нового священника з нетерпінням, вони не повинні боятися перемін. З смертю священника життя не зупиняється, навпаки, для когось воно тільки починається і щось хороше. Щоб люди не казали, о, який був священник, він всіх знав, про всіх ні-ні ні, новий буде ще краще. І ще одне: Ніємія пов'язував розбудову ізраїльської громади з священником, не з собою, не адміністративними рішеннями, не з якимось кодексом шість місяців тримайся, а потім прийдеш. Ні, релігійна влада повинна була залишатися над світською, над громадською навіть в окупованому Єрусалимі. Цікавий момент, той, що ми бачимо, що він зберігає цю спадкоємність. Не довели, угу. вони мають бути відлучені зі священницької угу. доби служіння. І ось це цікавий момент, що священником міг бути, як писав автор послання до євреїв, не людина, яка просто хоче бути священником, угу. ні, того, кого покликав Господь. І там написано: Він покликав Аарона. А потім ми читаємо, що Він покликав Ісуса Христа. Христос не сам став священником, бо йому сказав отець: Ти син мій, я нині тебе породив, і Він його поставив священником. І ми бачимо, що Ніємі ось цей момент він зберігає. І залишає ось це важливе відокремлення священників для служіння. І він хоче, щоб священниками щось асоціювалося дійсно от дійсно позитивне, якесь майбутнє, якась надія. І вона була навіть у людей, які зараз її чомусь не мають, або зараз десь там на полях залишаються ще всієї цієї діяльності. Цікаві верші 66, 67, 8, 9. Усього збору разом 42 тисячі 360. Окрім їхніх грабів та їхніх невільниць, цих було сім тисяч триста а в них співаків та співачок 245. Їхніх коней було 736, їхніх мулів 245, верблюдів 435, ослів 6720. Навіщо рахувати все це добро? Ну, вірблюди кони це ресурс. Інвентаризація. Інвентаризація, правильно. Дивіться, людина прийшла з таким складом, систематичним складом. Пам'ятаєте план, який він царю сказав? Дай мені то, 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 то. вже все продумано. Він і залишився таким. Більш як мені виглядає, то Бог і шукав таку людину, щоб все привести до ладу. А тут треба вважати, скільки там тебе, цих лошаків, віслюків, там, верблюдів чи ще когось тобі. Це треба все знати. Знати свої ресурси. Вони порахували людей ось це наші, ми розібралися, хто свої. Вони тепер рахують якесь там матеріальне майно. 70, 71, 72. А частина голів батьківських родів дали на працю. Намісник дав до скарбниці золота тисячу дарейків, кропильниць 50, священичих шат 530, а з голів батьківських родів дали до скарбниці на працю золота двадцять тисяч дарейків, а срібла дві тисячі двісті мін. А що дала решта народу? Золота двадцять тисяч дарейків, а срібла дві тисячі мін, а священичих шат шістдесят сім. Навіщо було записувати, хто скільки дав. Ну, це ж не по-християнськи, що ви там хвастаєтеся. Ліва рука не знає, хай що вправи. Ну так, да, там ліва рука взагалі нічого не має знати. Ну, але вклад важливий. Це означає, що ти долучений, що ти піклуєшся, що тобі важливо, що ти вкладаєш в це. Ну, Важливо помічати також тих, хто вкладає. Пам'ятаєте, була фраза, да, але багаті там щось не хотіли будувати то, може, багаті все ж таки вклалися. Тобто, хто міг будувати, той будував, хто міг, той давав гроші, це було вкладом кожного в спільну справу. От Я не бачу, щоб Нієм'я плющів тут багатих. Я взагалі не хочу, щоб таке складалося враження, що от вони погані там працювали. Може, вони гроші дали так, щоб інші працювали. Принцип був такий: роби, що можеш, але роби. І ще один важливий дуже принцип, який я бачу в Ніємії. він дійсно Божий менеджер, да? От дар управління є цілий, там харизма така. Тобто, людина точно все вкладає, і я розумію, що треба так робити, щоб знати свої ресурси у різних сферах. Я чув колись про чудо-фінансовий звіт, річний в одній церкві. Брати і сестри, ну що там про гроші казати? Скільки прийшло, стільки уйшло. Я не думаю, що це просто ідеальний момент. Тобто, ну ладно, ну хтось то повинен знати. І Нієм'я каже він навіть, це ж його слова, це його книга. І він пише, що були, люди давали, все норм, і все було враховано. Відповідальність була, підзвітність була все так, як і треба, 73-й вірш. І осілися священики і левити. І придверні, і співаки, і дехто з народу, і храмові підданці, і весь Ізраїль по своїх містах. Як настав сьомий місяць, то ізраїльні сини були по своїх містах. Цей розділ закінчується і показує певний переділ. Тобто на цьому закінчилися адміністративні заходи по будівництву стіни, по перших. Моментах відбудови суспільства, порахування матеріальних усіх своїх ресурсів, і все. Домашнє завдання на наступний раз. Прочитайте восьмий розділ. Ніємія відновив стіну, то справді був перший етап, чим ще займався Нєємія в Єрусалимі. Навіщо було залучати Єздру до подій наступної розділу? Навіщо городити те дерев'яне піднесення? що це Різдвяна постановка, якась там, що там зробити чого тягнути наверх? Нехай буде так, якось. У чому сенс читання закону публічно усім разом стоячи на площі та ще й так довго? Яку роль доручити виконувати лівітам? Чому там народ розплакався? В чому сенс був наказу ідіть, їжте, сите і пийте солодке. Добре, поїли, попили, що далі. Навіщо виганяти народ, жити в наметах, в кущах там з гілок? щоб більш корисного духовного чогось не можна було вигати? У чому роль була глов поколінь, чому саме вони повинні були донести наказ про життя в наметах до своїх сім'ї, до своїх людей? До зустрічі.